Серце чисте створи мені, Боже, від гріха і від зла стережи. Сил духовних даруй щиро, прошу, свято жити мені поможи. І я не раз у житті намагалась зберігати себе в чистоті, та одежа гріхом плямувалась, і я збивалась вузької путі. Ти, немов то овечку У от мряві знаходив мене. Від біди твої руки спасали, Твою милість душа не спагне. Ти, мов лікар, стіляв мої рани, було важко ти ніс на руках, піклувався про мене старано, забувала про мілля і страх. Чисте серце, ой, як би хотіли, щоб воно таким завжди було, щоб ніколи гріхом не бруднило І дарувало для інших тепло, щоб ворог не зміг насміятись і втоптати в гріховне багно. В твої руки я хочу віддатись, хай росте в мені віри зерно. Чисті серцем лиш Бога побачить. Так читаю Слові святі, а лукаві й невірні заплачуть, бо ніколи не стрінуться з ним. Чисте серце для тебе важливе, бачиш ти середини людей і судитимеш всіх справедливо, не втаїться ніхто у той день. До сліди, Боже, божа сердечний. Освіти світлом, душу мою, чи не стала на шлях небезпечний, чи на вірній стежині стою. Проведи серед темряви ночі, щоб не впала, за руку тримай. Я з тобою, ти поряд лиш хочу свято жити мені, помагай, щоб свої білосніжні одежі чистоті зберігала завжди. Я твоя й тобі лиш належу, ти за мене життям заплатив. Хай твій образ мені бачить кожен. Відріхати, хранити себе, лиш з тобою душа переможе, чисте серце створи мені, Боже, Щоб побачити в небі тебе. Амінь.